Привіт! Мене звати Дмитро Решетник, Діреш. Якщо ти хочеш, щоб твоя музика звучала от так,
А на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав.
або так, або так, тоді це відео для тебе. Якщо твоя мрія написати свій власний трек, навчитись працювати зі звуком і самостійно створювати музику, у мене для тебе є чудова пропозиція. Це мій авторський курс створення треку з нуля до його випуску. У курсі ти дізнаєшся, з чого складається сучасний продакшн, як написати аранжування, працювати з плагінами, що таке синтез звуку, і навчишся робити зведення, мастеринг і зможеш випустити свій трек на площадки iTunes, Spotify та інші. Для кого цей курс? Він підійде тим, хто хоче освоїти програму для написання музики, але його лякають безліч невідомих кнопок. Тим, хто вже якийсь час пише музику, але не дійшов до власних релізів і хоче вдосконалення. І, звичайно, тим, хто шукає себе і пробує різне в житті. Не обов'язково будувати кар'єру музиканта. Можна займатися творчістю в своє задоволення, виражаючи емоції через музику і ділитися зі своїми близькими. Я допоможу тобі реалізувати твої творчі ідеї. Записуйся на курс, я чекаю саме на тебе.